День захисту дітей у ресторані. Безкоштовне святкування для дітей з непростою долею 1 червня влаштували власники ресторану «Гранд-піца». Свято відбулося за всіма законами жанру – з частуванням, піснями, іграми та розвагами.
Сьогодні, як і кожен рік, ми святкуємо День захисту дітей. Дитинство – найщасливіший період у житті кожного із нас. Але, на превеликий жаль, не кожна дитина може похвалитися своїми спогадами про дитинство. А тому сьогодні, у цей святковий день, ми святкуємо День захисту дітей для дітей з особливими потребами та які потребують особливої уваги. Хочеться сказати велике спасибі усім, хто допоміг провести нам це свято. Це і нашим чарівним ведучим, і керівництву цього закладу Бабенку Леоніду Марковичу. Свято відбулося при підтримці міського голови Сергія Павловича Соломахи, а також директора товариства «Фастік Лайн» Лихоузова Євгена Миколайовича.
Теплі слова підтримки та побажання здійснення мрій зичила присутнім заступник міського голови Антоніна Нікітченко.
Я хочу побажати, діти, вам, щоб ніякі проблеми, які створюють дорослі, ніколи не торкнулися вас. Щоб сьогоднішній день, сьогоднішнє свято пройшло для вас дуже гарно. Я бачу, такі у вас гарні столи. Мабуть, ми подякуємо всім нашим спонсорам, хто допоміг накрити такі гарні столи. Ну і вам гарного свята сьогодні.
Святкову програму продовжила клоунеса Анфіса. Вона швидко організувала загальне знайомство і колективні співи.
Если тянет веселиться, то не так. Если тянет веселиться, то не так. Если тянет веселиться, то нельзя не поделиться. Если тянет веселиться, то не так.
Повітряні кульки люблять усі, тож далі відбувся майстер-клас «Зроби іграшку своїми руками». Діти з захопленням крутили, згинали кульку, а разом із тим дивувались, фантазували і мріяли. Справжню непідробну радість викликав у дітей феєрверк із мильних бульбашок – символ безтурботного дитинства.
На сьогоднішньому святі мені дуже сподобалося те, що нам були всякі конкурси, всякі ігри, але більше сама піца і морозиво.
Варто зазначити, що таке святкування подарувало малечі безліч позитивних емоцій, що стало найвищою нагородою для організаторів свята.